Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні я вирішила все ж таки дійти до цієї теми, показати вам свою літню косметичку. Тому що літо для мене тільки почалось, оскільки червень був трошки холодний і з дощами, не такий, можливо, як я собі очікувала, тому зараз вирішила зняти відео і показати, розказати вам, якою косметикою я планую користуватися цього сезону. Перше, на чому хочеться зупинитись, це, звичайно, тональні основи. Тональні основи для мене цього літа будуть від вісім пептидів Enough, тому що він уже у мене майже закінчується і я хочу його добити, а на літню пору року він саме те, що мені потрібно. Якщо його наносити не надто щільним слоєм, то він досить сяючий, напівпрозорий, напівперекриваючий. Мені таке подобається. І, звичайно, це тональна основа від Paese. Вона коштує двісті п'ятдесят гривень, але не можу за неї не сказати, що вона насправді крута. У мене у відтіночку нуль п'ять, легко розтушовується на обличчі, дуже класно а, носиться, не окисляється. Можливо, якщо ви проходите з нею весь день, цілий день, і ви там були на сонці, на повітрі, так, вона може трошки-трошки м, такою вже бути не свіжою, але для е, такого цінового сегменту це абсолютно нормально, проте на дев'яносто дев'ять відсотків вона е, взагалі супер крута. І мені ще подобається те, що вона дає ось таке якесь легке сяйво на обличчі, не дивлячись на те, що зараз літо і всі навпаки хочуть чогось матуючого. Я ні, мені подобається, коли моє обличчя таке наповнене, ніби трохи з ефектом вологи. Це саме про цю тональну основу. Ну і, звичайно, ціновий сегмент також мене дуже радує. Наступний крок, покажу вам пудри. Пудри у мене буде перший ось така, вибрала для себе ось таку пудрочку від Flormar, вона прозора, більш така біла, біло-прозора. Створена вона для фіксації макіяжу, для такого легкого бекінгу. Тут класний об'єм вісімдесят грамів, вона трошечки наче вибілює обличчя. Коштує також двісті гривень і серед бюджетного сегменту, мені здається, це досить е, такий гідний варіант. Не створює штукатурки на обличчі, дуже ніжно відпрацьовує, має приємний аромат і, знаєте, нею приємно користуватись, не дивлячись на те, що це Flormar, я була дуже здивована. Якщо ж мені потрібна саме компактна пудра, бо ця розсипчаста, то Мабуть, цього сезону я залишуся з пудрою своєю від MAC. Вона у мене у відтінку Medium Gold Mineralize. І знаєте, це пудра, якої вам вистачить дуже надовго. Вона легка, дає трошечки-трошечки матуючий такий ефект, і вона, звичайно, йде з легким кольором. У мене у відтінку Medium, але мені він підходить ідеально, тому що дуже вона невагомо лягає на обличчі, дуже таким тонким шаром її можна розтушувати. І якщо вам потрібна пудра, яка буде вам перекриваюча, але водночас не буде зайвого обтяження на обличчі, то пудра від MAC ваш ідеальний варіант. Тут також класний об'єм, звичайно, ціна її тисяча п'ятсот гривень, але можу вас запевнити, воно того варте. Контурінг для літнього періоду я обрала для себе від Kiko. Чому? Тому що він непоганий за ціною, сімсот-вісімсот гривень, легко розтушовується, його можна як нашарувати, і він буде таким прям коричневим, але і водночас можна його нанести зовсім трошечки, і він ідеально розтушовується, не так швидко застигає на обличчі, і це однозначно його плюс. Тому на літній період я обрала саме його, тому що його легко витягнути по кольору, його легко зробити більш е, прозорим і менш коричневим, при тому він не рижить, і це також мені дуже подобається. Він не окисляється, ідеально працює з іншими продуктами, з рум'янами, сухими, з кремовими текстурами, його дуже легко поєднувати, поєднувати з усім на світі. І для літа мені потрібно щось, знаєте, таке мінімалістичне, але і практичне водночас, щоб я могла зробити ним все. Я навіть ним роблю собі макіяж очей, настільки він ідеальний. До нього в пару я могла би, звичайно, обрати такий самий рум'яна у стіку, але я вирішила цього літа зупинитися на, якщо вибирати щось одне, скажімо так, серед кремових текстур я вирішила зупинитися на кремових рум'янах від MAC. Вони працюють ідеально як підложка під сухі текстури, тому що вони дуже-дуже невагомі і е, супер легкий колір, який для того, щоб він був реально помітний, його потрібно нашарувати. І е, оскільки мені потрібен на кожен день такий легкий макіяж, який не буде занадто яскравим, то вони мені на літній період підходять мега ідеально. У мене у відтінку Cheeky Devil. Дуже легко розтушовуються, мають таку текстуру кремову, але Не жирнить мою шкіру, і особливо класно вони працюють, якщо їх продублювати зверху е, якимись рум'янами сухими, і це також е, прикольний варіант, якщо мені потрібно, наприклад, на вечір якийсь більш акцентний макіяж. Не можу обійти стороною, і моя косметичка, вона неможлива без сухих бронзерів, без сухих скульпторів, тому я е, залишила собі на літній період скульптор від MAC. У нього класний колір, він саме коричневий, не сірий, тому що я не люблю е, сірі відтінки, такі, знаєте, вони більше як скульптори, да, а ці більше як бронзери. Я схиляюсь до того, щоб він все ж таки був з теплим підтоном, але не рижий. От це саме головне, і дуже важко знайти такі продукти, але цей бронзер-скульптор, навіть не знаю, як його правильно називати, відтіночок Humor Me. Він ідеальний і на літо, і на весну, і мені здається, я буду ним ще користуватися дуже довго, тому що його легко розтушувати, він класно працює на шкірі, ідеально поєднується з іншими продуктами і, знаєте, створює саме ефект такої бронзової шкіри, бронзової засмаги, саме те, що я люблю, без будь-яких мінусів. Я дуже задоволена цим бронзером і впевнена, що буду купувати його надалі. Хайлайтери. Хайлайтери в літній період потрібно, особливо для мене, підбирати супер обачливо, тому що не хочеться, щоб це було занадто, але хочеться такого гарного-гарного сяйва, тому вирішила, що покладу у свою літню косметичку ось такий хайлайтер у відтінку Pink Glow від Bobbi Brown. Звичайно, Bobbi Brown – це не дешева косметика, але я вас запевняю, вона того вартує, він ідеальний для літнього періоду, супер, мір... супер мілкий помел, він такий має дрібне-дрібне сяйво, і яке наче, коли ви його протушовуєте, воно наче зливається з шкірою, і це сяє вже не хайлайтер, це сяє ваша шкіра, і за це я його дуже сильно люблю. Він у такому рожевому відтіночку, але ну і назва каже, в принципі, це також сама за себе. Серед е, кремових хайлайтерів також вирішила залишити для себе один. Зупинилася на хайлайтері від Kobo, тому що, по-перше, вже потрібно його закінчити, довго він вже у мене. А по-друге, якось я була е, пару разів його нанесла, і він чи погано його розтушувала, чи, можливо, якось неправильно. Він мені не сподобався в, як, в якийсь момент, і все, я його закинула. А не так давно вирішила, думаю, а ну-ка спробуй, тому що ну, непогані відгуки на нього бачила. І зараз це один із моїх е, універсальних хайлайтерів, які я використовую на кожен день.
Що я зрозуміла, що його класно наносити тим же пензликом, що ви, ну, от наносили тональну основу, він тоді ідеально лягає, це і не занадто, це і не замало. Те саме сяйво, яке потрібно мені на кожен, на кожен день, ідеально виглядає на шкірі, шкіра наче підсвічується зсередини, і важко знайти продукти, які особисто для мене будуть ідеальні хайлайтери на кожен день, навіть якщо я йду на роботу і мені потрібен ось такий саме робочий варіант. Якщо ви в пошуку хайлайтеру, який ідеально підійде на будь-який випадок, Кобо двісті гривень. Макіяж губ. Звичайно, макіяж губ для мене це святе, але вирішила вам показати саме ті відтіночки, які, мені здається, от на це літо і олівчики, якими я буду користуватися. Це, звичайно, олівчик від ен і ікс у бежевому такому класичному відтінку. Він підійде кожній на будь-який випадок. Це класика, яка не вмирає ніколи. Другий олівчик – це від також у двісті п'ятому відтінку від Пастель. Він класний, класно малює, але розтирається і робить якусь трошки мазню, тому з ним треба бути обережним. Але ви знаєте, я все ж таки вирішила дати йому другий шанс, тому що колір і текстура, і, в принципі, сам цей олівець мені подобається, тому, можливо, спробую його якось, я не знаю, по-іншому наносити, можливо, на середину наносити його, по контуру наносити інший олівець, але дуже не хочеться його викидати, хочу вже його використати. Міс Клейр – це той, який зараз на мені, але, знаєте, нормальний олівець за свою вартість, тому на літній період вирішила його залишити. І від Bogenia, це один із найдешевих олівців на сьогодні. Показувала більшість цих олівчиків, всі ці олівчики показувала у попередньому відео про олівці. Можете його поглянути, там є детальні свотчі на кожен. Ось цей Bogenia коштує п'ятдесят або шістдесят гривень, це корейська косметика. Він у такому яскраво рожевому відтінку, я його взяла собі спеціально, щоб комбінувати з ось такими більш коричневими, коли я не хочу чистий нюд, чистий беж, а я хочу все ж таки з ефектом е, рожевого кольору, щоб він уходив в рожевий підтон, а не в коричневий. Останнім часом мені часто таке хочеться. Блиски, помади буде сьогодні не дуже багато, тому що е, я помітила, що влітку помадами я користуюся по мінімуму. Це можуть бути якісь там пару бежевих відтінків, але ви можете знайти їх дуже багато, зараз дуже багато, як бюджетний сегмент, навіть в Єві. Більше я користуюся саме блисками влітку і всякими пламперами, різними бустерами.
для збільшення об'єму е, наших губ. І сьогодні вирішила вам показати ось такий блиск від Maybelline фільтр. Я його обожнюю, у мене в такому коричневому відтінку, коштує двісті п'ятдесят гривень, але він ідеальний, як на мене, я в нього однозначно е, закохана і буду його купувати наступний, наступний раз. І ось такий плампер хочу вам показати від Golden Rose. Коштує сто п'ятдесят гривень, він такого коричневого відтіночку, не щипає надто сильно, не пече на губах, але, знаєте, трошки-трошки якесь він, наче збільшення об'єму дає, не дуже сильно, проте мені подобається, як ось ці два продукти відпрацьовують, нічого зайвого, ніяких неприємних відчуттів немає, тому я їх залишаю з собою на літо і думаю, що я цим літом вже їх і закінчу. Що ще забула вам показати? Забула вам показати консилери. Консилери влітку – це для мене супер важко, тому що я не хочу влітку якісь м, такі плотні текстури. Мені хочеться чогось якомога легшого. Залишила камуфляж для тих випадків, він не легкий, але залишила його для тих випадків, коли мені потрібно щось перекрити саме, або, можливо, це буде вечірній макіяж, тому на ось такий випадок залишила собі Essence камуфляж, і я сподіваюся, що я його нарешті закінчу. Він якийсь нескінченний, я не знаю, який тут об'єм. За сто п'ятдесят гривень, я ним вже користуюсь рік, він не закінчується і не закінчується. Взагалі у когось реально колись закінчується косметика, чи всі, як я, просто викидають, тому що вони закінчується термін придатності. А легенький залишила собі консилер від Rob, він іде, це український бренд, він іде в ось такому формі олівчика. Дуже в мене в першому відтіночку найсвітлішому. І знаєте, чим мені подобається цей консилер? Тим, що взагалі для мене така нова текстура, але наскільки легко він лягає на шкіру, його майже непомітно, наскільки це може бути для консилера, і я ним залишилась задоволена. Кожен новий шар обтяжує мені обличчя, я це відчуваю, яка б це не була косметика невагома, але, звичайно, вона є, ми не можемо цього не відчувати. Проте влітку ось цей, він наче зливається з вашою тональною основою і взагалі-взагалі його майже не відчувається на шкірі. Плюс він має непогані перекриваючі здібності, хоча він дуже легенький, якісь легкі синячки, почервоніння, можливо, якісь нерівності тону, він зможе з легкістю вам коригувати. І також ціна його доступна для кожного, двісті п'ятдесят, здається, гривень він коштує. Заходьте на сайт Роб, в них небагато товару, але всі ці товари, вони справді круті.
Брови. Я сподіваюсь, що я нарешті закінчу ось цей олівець для брів від Eveline. Я хочу спробувати щось нове, і я спробую, але цей олівець також дуже-дуже в ньому такий об'єм, і він не хочеться навіть після нього нічого от купувати, тому що він відпрацьовує ідеально і коштує дев'яносто гривень. Мені подобається те, що я можу цим олівчиком зробити як графічну форму, так і розтушовану форму. Я можу промалювати тоненькі лінії, просто використати його для заповнення площі брів. Тобто він такий універсальний солдат, який підійде вам на будь-який випадок. Також не можу пройти повз, але кожного літа в мене має бути в косметичці щось таке, що ну от прямо і сяє, і компактне, тому що влітку ми зазвичай частіше кудись їздимо, подорожуємо. І я залишила собі в косметичці от декілька таких палеточок. Перша палетка – це палетка моя улюблена від Tarte. Тут три продукти. Soft Bronze – це бронзер, Pink Luster – це рум'яна і шампань – це хайлайтер. Ідеальна палетка на кожен день, яка допоможе вам створювати класні макіяжі. Я нею кожен раз, коли користуюсь, кожен раз радію з того, наскільки вона крута. Нею можна класно зробити, як е, продублювати макіяж вже після кремових текстур, так і зробити нею сухий макіяж. І е, найважливіше, що от мені тут подобається, що е, хайлайтер і рум'яна, вони сяючі, вони з шимером, а саме бронзер, він матовий, і це однозначно його плюс, тому що в мене є декілька шимерних бронзерів, і цього для мене достатньо, тому що зазвичай я бронзер скульптор хочу, щоб вони були матовими. Моя незмінна, звичайно, любов, яка залишається зі мною назавжди, це Hourglass шестірочка. Тут три шліфуючі пудри, двоє, три шліфуючі пудри, двоє рум'ян і один бронзер. Це ідеальна палетка, без якої я взагалі не уявляю свій макіяж, тому що ось ці пудри, вони е, обов'язково мають бути у вас. Будь ласка, один раз можна так мовити, потратитись, і щоб потім ваші всі макіяжі були ідеальні. Що е, робить ця пудра? Вона наче заблюрює шкіру. Я коли нею проходжусь і потім дивлюсь в дзеркало на своє обличчя, мені здається, що по мені пройшли фотошопом якісь міленькі від там розширені пори, можливо, якісь щось не перекрилось по текстурі. Ця палетка витягує дуже багато всього, наче згладжує вам повністю от весь макіяж, і навіть саму текстуру макіяжу вона також згладжує, тому що, ну, розуміємо, що будь-який мейк має текстуру. Особливо, якщо це якісь кремові продукти. Ну і, звичайно, також взяла собі на літній період ось цю четвірочку від Dior Backstage, тому що тут і хайлайтери, і рум'яна, і ось це я використовую, написано, що це рум'яна, але я використовую його як бронзер. Чому залишила їх? Тому що дуже напів, напівпрозора текстура, легко їх розтушовувати, мають приємний ефект на обличчі. Ну і, звичайно, це Dior, тому я їх не, відносно не так давно собі придбала, дуже давно їх хотіла і вирішила, подумала, що влітку вони також стануть мені у пригоді. Ну і закінчу це все воском для брів, тому що хочеться іноді фіксації, іноді не хочеться. У мене від One Fix Sweet Peach. Він справді пахне персиком і вам рекомендую. Тут невеликий об'єм, але він не засихає, і ви справді встигнете його використати. А, ну і ще одна штучка, яка дуже-дуже-дуже люблю її влітку, це ось такий Sparkle Highlighter від Fenty Beauty. Я його наношу, коли хочу бути наче зіркою, я наношу собі його як хайлайтер, і тоді я вже сяю, і мене видно з космосу. Але зазвичай використовую його як спаркл на очі, і це також дуже класно. Ефект вау! І він навіть, ну, все в ньому класно, пакування, якість, текстура, він такий ніжний-ніжний. Я наношу його зазвичай пальчиком, це найкращий спосіб для мене його наносити. Він коштує зараз недешево, тисячу шістсот гривень, але вам, по-перше, вистачить його дуже надовго, а по-друге, це справді класний продукт. Що ж, ось такі продукти сьогодні вам показала. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мене обов'язково, ставте лайк. Дуже я чекала це відео, щоб показати вам. Сподіваюсь, вам сподобалося і до нових зустрічей. Бувай!